Це кавомашина GRAEF. Це ручна кавомашина для дому, яка вам дозволяє зварити ну, дуже смачну, дуже класну каву. Вона дає вам дуже багато можливостей, і вона мені нагадує Mercedes Sprinter. <laughs> Як вам? Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee, і зараз будемо розглядати цю кавомашину. Зробимо перше включення, зваримо еспресо, зваримо капучино, буде дуже цікаво. Розберемося з меню. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть ваші запитання до цієї кавомашини. Ця кавомашина коштує шістдесят три тисячі гривень. І багато це чи ні, зараз будемо розбиратися, але це достатньо, тому що за ці гроші можна купити повністю автоматичну кавомашину, наприклад, Юра Е вісім, яка варить будь-який напій одним дотиком, дуже класна кавомашина. Отже, ця кавомашина, як ви бачите, це дійсно німецька кавомашина, зроблена в Німеччині. Вона зроблена з нержавіючої сталі, зі скла. Вона ну, дуже професійно виглядає і дає вам дуже багато можливостей. Отже, в комплекті йде рожок, холдер на дві порції, холдер на одну порцію з, з е, сітами. Таке, також йде сліпе сіто для е, очищення кавомашини. Є ось така іголка, голка для чищення портофільтра. Також у комплекті йде фільтр, йде молочник на шістсот мілілітрів, темпер і мірна ложка. Усе це дасть можливість користуватися і обслуговувати кавомашину. Отже, на кавомашині у нас є манометр, який показує тиск при заварюванні кави. У нас є дисплей, на якому є е, двомовне меню на німецькій та англійській мовах. Також у нас є капучинатор для е, вспінювання молока. У нас є носик подачі гарячої води. Також у нас є кнопка включення, кнопка меню програмування плюс-мінус для е, керування меню. У нас є кнопка приготування одного напою, двох напоїв і кнопка запуску очищення кавомашини від накипу. Тут кавомашина ну, дуже продвинута, дуже сучасна, вона має три термоблоки окремі, які дають вам можливість одночасно готувати каву і спінювати молоко. Тому в неї є три програми видалення накипу кавової системи, подачі пари і подачі гарячої води. В неї є можливість змінити насиченість пари сім ступеней. В неї є можливість змінити паузу присмачування чотири ступеня. Ну, тобто три ступені і взагалі можна вимкнути. Також можна керувати температурою. По замовчуванню стоїть дев'яносто два градуса, але можна міняти. Можна міняти періоди видалення накипу в залежності від жорсткості води. По замовчуванню стоїть двадцять п'ять літрів, можна встановити п'ятдесят або дванадцять літрів в залежності від жорсткості води.
Усе це дає нам ну, дуже багато можливостей для дому, для того, щоб ми могли зробити ну, будь-яку каву, яку ми, нам подобається. Отже, друзі, зараз ми її включимо, буде дуже цікаво. Поїхали! Контейнер для води знаходиться е, зверху позаду. Він на два з половиною літра води. Ось отакий. В нього є можливість встановити фільтр. Його треба міняти кожного разу, коли ви будете робити видалення накипу. Контейнер з водою встановлюємо на місце і закриваємо кришкою. У нас зверху є піддон для чашок. Це пасивний підігрів чашок, але він є, дуже зручно буде вам. Кнопка включення. Чек. Щось у нас відкрите. Так. Кавомашина гріється. Зараз вона нагріється. Отже, вона написала GRAEF. Це означає, що кавомашина нагрілася. І перше включення нам потрібно заповнити систему водою. Ми спустимо воду, щоб повністю кавомашина нагрілася. Так. Ну і також з системи подачі кави. Друзі, кавомашина майже готова для приготування кави. Отже, давайте розберемося з меню. Органи керування цієї кавомашини. Кнопочка включення, кнопочка меню. Якщо ми нажимаємо кнопочку меню, ми заходимо в меню. У нас є налаштування температури, перший пункт меню. Можемо змінювати в залежності від тієї кави, яка в нас стоїть. Якщо ми натиснемо ще раз на букву П, вона запам'ятає це. Так, ну дев'яносто два – це звичайна температура, нормальна для більшості видів кави. Отже, у нас це ступінь вологості пари. Можна підняти до семи і можна зробити дуже сухий пар. Як ви бачите, GRAEF нам рекомендує чотири. Так і залишимо. Отже, третій пункт меню у нас контроль паузи предсмачування. У нас стоїть один, це, мабуть, одна секунда, дві, три, чотири, нуль. Нехай буде, ну, ну дуже, нехай буде дві для експерименту. Е, так, і програма видалення накипу через двадцять п'ять літрів, можна встановити п'ятдесят літрів, наприклад. Так.
п'ятдесят літрів. Це резет, це е, повернутися до заводських налаштувань. І вибір мови у нас стоїть англійська, можна німецька. Нехай буде англійська. Ось і всі. У нас запуск однієї чашки, дві чашки кави і запуск програми видалення накипу. Отже, ну, у нас є ось Coffee Clean, Steam Clean і Hot Water Clean. У нас три види е, програм для очистки від е, накипу. Це кавомолка Wilfa Uniform. Найкрутіша кавомолка від Wilfa. І це дуже класна кавомолка для дому, для того, щоб ви мали можливість зварити і найсмачніший еспресо, і дуже класний аеропрес. Отже, ця кавомолка ну, дуже прикольна. Вона має дуже класний стильний дизайн, зроблена в Норвегії, гарантія п'ять років. Вона має плоскі ножі, вона має регулятор помелу від одного до сорока одного. Плоскі ножі зроблені в Італії, сама кавомолка зроблена в Норвегії. Унікальною фішкою є ще те, що в кришці кавомолки зроблені ваги, і ці ваги виміряють вагу кави і час, є час також для вимірювання. Вони підзаряджаються через ю ес бі сі, можна підключити через Bluetooth до смартфону і встановити додаткову програму, і взагалі вона буде допомагати нам користуватися цією кавомолкою. Зараз е, все це спробуємо. <clears throat> Ця кавомолка буде нам допомагати е, зварити каву на кавомашині GRAEF. Отже, дуже буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші запитання, як вам ця кавомолка. Нагадаю, вона коштує тринадцять тисяч, можна купити у нас в Elite Coffee. Поїхали далі. У нас є контейнер для зерна на сімдесят п'ять грам. Ми будемо використовувати нашу фірмову каву Колумбія сто відсотків арабіка з нотами яблука, лайму, грейпфруту. Ця кава свіжого обсмаження бренду Elite Coffee. Зробимо помел під еспресо. Можна коригувати. Кавомолка сама зупинилася. І ось наша кава. Дрібний помел під еспресо. Зараз зваримо еспресо і глянемо, як воно. Друзі, зваримо еспресо в одинарний холдер. Спочатку ми його прогріємо.
Зважимо мірну ложку нуль грамів. Візьмемо біля десяти грам кави. десять і вісім. Дуже добре. Так. Протремо холдер. Додаємо каву. Це треба навчитися, тому що це, друзі, тільки з досвідом приходять, як гарно готувати каву. Так, з усилієм двадцять кілограмів ми темперуємо каву, витираємо краєшок. Ось така у нас виходить історія. Вставляємо. Так, і зробимо, знаєте що, ми сразу зважимо напій. Так, нуль. Поїхали. Отже, все прямо по феншую. Підсмачування дві секунди. Так, тиск даже завеликий пішов. Мабуть, трошки засильно підняли. Але еспресо виглядає <laughs> достойним. Але тиск завеликий. Ну, взагалі, професійний бариста вважає двадцять сім грамів. Ну, маловато. Професійний бариста вважає, що треба робити один еспресо в двойному холдері. Брати десь одинадцять-дванадцять грам кави і розливати в, один, в одну чашку еспресо. Ну, у нас по факту рістретто. Отже, друзі, зваримо е, двойну порцію кави, два еспресо. Беремо шістнадцять з половиною грам кави в двойной холдер. Ось так у нас виглядає. І поїхали. Ну, тиск майже який потрібно.
двадцять п'ять секунд. Ну, все як по книжці. Ось така у нас, ось така у нас два, дві порції еспресо. Крема коричневого кольору. Ну, виглядає дуже класно. Дуже-дуже, дуже класна <laughs> кава, друзі. Оце так е, прикол. <laughs> Якщо нам потрібен чай, беремо стакан та чай та додаємо води, і у нас буде чай. Чай Пальміра, український виробник.
п'ять хвилин і чай готов. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була красотка кавомашина GRAEF. Кавомашина для дому, ручна, професійна. Кавомашина коштує шістдесят три тисячі гривень, це достатньо велика сума. І за ці гроші ви можете, наприклад, купити Юрая вісім і отримати повністю автоматичну кавомашину, яка робить будь-який напій одним дотиком. Але тут все навпаки. Це кавомашина, яка дозволяє вам показати свої навики бариста. Але вам треба насамперед досвід, час навчитися. Вам потрібна класна кавомолка, наприклад, Wilfa. У нас є ось Wilfa Uniform, коштує додатково чотирнадцять тисяч гривень, але в неї є ваги в кришці, і в неї плоскі жернова, і в неї є сорок одне налаштування е, помелу. Тобто вам ця кавомолка буде достатньо як для заварювання еспресо, так і для там аеропрес, фільтр кофе і так далі. Отже, повернемося до цієї кавоварки. GRAEF. Іде дуже багатий комплект. У вас є дійсно зручні холдери на дві порції, на одну порцію, є пітчер, є темпер, мірна ложка. Є дуже класне меню, дуже зручне, все, що вам потрібно в налаштуваннях, у вас є. Три види очищення від накипу. Можна чистити систему пара, систему кави і систему гарячої води. Кавомашина невеличка, дуже небагато місця займає, і вона ідеально підійде вам, якщо у вас вдома вже є автоматична кавомашина, або якщо ви її купуєте для бізнесу, для невеличкої кав'ярні, де немає багато місця. Вона потребує два і сім кіловат електроенергії, це небагато. Вона зможе працювати від генератора, тобто це зараз зручно. Контейнер для води на два з половиною літри води вам буде достатньо на еспресо, на, там, на капучино, але завжди ви можете швидко додати. Тобто для бізнесу вона дуже класна, як додаткова, не основна. Можна, як і основна, якщо взагалі там немає нічого. Отже, друзі, в мене залишились дуже класні враження від цієї кавоварки, але, на, на жаль, в мене немає досвіду якісного заварювання кави за допомогою цієї кавоварки. Тому, друзі, ви вчіться і напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, класна кавоварка, вона вам підходить, нравиться, подобається вам чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. Від нашої компанії elitecoffee ви отримаєте каву зі знижкою. Якщо купуєте цю каву, ви отримуєте додаткову консультацію, якщо вам потрібно, безкоштовну доставку і так далі. Друзі, усім до побачення, слава Україні!